Я вважаю, у нас є всі шанси виграти ту саму Англію, Італію, Польщу, Чехію. Ну, багато топ-збірних є.
Я вважаю, у нас є всі шанси вийти з групи.
Дивлячись на нашу команду та в цілому на атмосферу там, сподіваюся, що у нас високі шанси.
Я думаю, у нас є шанси на перемогу. Можна сказати, що всі гравці збірної дуже гарно себе показали в своїх лігах.
Я думаю, до півфіналу або фіналу. Я думаю, що фінал буде, наприклад, з Німеччиною, тому що приймають Євро, домашні стадіони, та я думаю, вони пройдуть до фіналу. Або якщо в півфіналі, то це буде або Англія, або Франція, то що дві збірні зараз заявились на Євро дуже сильним складом.
Дуже приємно, я трохи покраснів, але бо раніше, напевно, не зіштовхувався з таким, і емоції так само переповнюють.
Ми побачилися з вболівальниками, порадували вболівальників, віддали там м'ячі, футболки з автографами. Поспілкувалися з ними, вони задали нам питання. Якась, ну, вийшла класна розмова, класний івент і, ну, дуже-дуже дуже цікаво.
Дуже приємно бачити емоції в очах цих маленьких хлопців. Вони бачу, що вони горять футболом, вони отримують задоволення від спілкування з нами, ми так само отримуємо задоволення від спілкування з ними. І мені подобається, що наша збірна, збірна влаштувала такий захід, щоб надихнутися е, такими молодими футболістами.
Хочеться побажати хлопцям успіху на Євро.
Хлопці, ми вас віримо. Вся Україна вас вірить на Євро.
Бажаємо вам бути впевненими, бути однією командою і показати достойний результат для всієї України.
Я вірю в збірну України, це найкраща збірна. Все, хлопці, ви маєте виграти.
Українська асоціація футболу.